Ще досі вважаєте, що картриджний воскоплав ніяк не може виглядати стильно та професійно? То ми знову тут, щоб руйнувати ці стереотипи. А будемо ми це робити за допомогою чергової новинки – воскоплав SMOOTH C L сто. Потужність сорок п'ять ват, об'єм сто мілілітрів. Картриджний воскоплав – це завжди про компактність та зручність. Модель абсолютно безпечна та легка у використанні. Виготовлений із якісного пластику в трьох трендових відтінках – білий, чорний та ліловий. Оснащений якісною прорезиненою підставкою, яка дозволяє щільно фіксувати воскоплав на поверхні та застерігати від падінь, та дисплеєм для відображення поточної температури нагріву. Основна фішка воскоплаву, яка відрізняє його від аналогів, це те, що елементи нагріву розташовані з обох боків картриджу, що дозволяє набагато швидше та рівномірніше розігріти віск. Діапазон температури розігріву від дев'яноста до ста двадцяти градусів. Воскоплав дозволяє регулювати температуру з точністю до градуса, що стовідсотково виключає ймовірність перегріти матеріал та травмувати майстра або клієнта. Досягаючи робочої температури всього за п'ятнадцять-двадцять хвилин, воскоплав за замовчуванням буде підтримувати заданий температурний режим, дозволяючи цим уникнути опіків при нанесенні воску на шкіру. Воскоплав дуже зручний в експлуатації та очищенні. Має гарантію дванадцять місяців та сертифікований в Україні. Вдячні за перегляд, ставте вподобайки і до нових зустрічей!